Так, наступне питання сім двадцять чотири. Про внесення змін в договір оренди земельної ділянки площею дві цілих чотирнадцять двадцять п'ять га тисячних га, яка знаходиться на території Станишівської сільської ради Житомирського району Житомирської області. Проєкт вам роздано. Які будуть питання?
Дане питання розглядалося на земельній комісії, прошу ставити на голосування.
Якщо нема інших доповнень, ставлю на голосування проєкт номер сім двадцять чотири. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання сім двадцять п'ять. Про надання дозволів громадянам на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, земельних часток паїв взамін сертифікатів. Проєкт вам роздано. Які будуть питання?
Дане питання розглядалося на земельній комісії, прошу ставити на голосування.
Якщо нема інших доповнень, ставлю на голосування проєкт номер сім двадцять п'ять. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання сім двадцять шість. Про припинення громадянам права користування власності земельними ділянками. Проєкт вам роздано. Які будуть пропозиції?
Дане питання розглядалося на земельній комісії, прошу ставити на голосування. Я беру паузу.
Немає інших доповнень?
Немає. Я беру, Роман Ярославович, беру паузу, бо вступає комісія ще. Ну, якісь не заходить. Да.
Якщо нема інших доповнень, ставлю на голосування проєкт номер сім двадцять шість. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання сім двадцять сім. Про надання дозволів на виготовлення містобудівних документацій. Проєкт вам роздано. Які будуть питання?
Юрій Вікторович, хочу повідомити про, про конфлікт інтересів, голосувати не буду.
Дане питання розглядалося на земельній комісії, прошу ставити на голосування.
Зазначте, Якимець не голосував, будь ласка. Якщо немає інших доповнень пропозицій, ставлю на голосування проєкт е, рішення номер сім двадцять сім. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання сім двадцять вісім. Про надання дозволів на виготовлення землевпорядних документацій. Проєкт вам роздано. Які будуть питання?
Дане питання розглядалося на земельній комісії, прошу ставити на голосування.
Немає інших доповнень пропозицій? Якщо нема, тоді ставлю на голосування проєкт номер сім двадцять вісім. Хто за?
Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання сім двадцять дев'ять. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності на території Станишівської сільської ради. Проєкт вам розданий. Які будуть питання, пропозиції?
Дане питання розглядалося на земельній комісії, прошу ставити на голосування.
Якщо немає інших доповнень, ставлю на голосування проєкт номер сім двадцять дев'ять. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання сім тридцять. Про розгляд заяви Маніхровського. Проєкт вам розданий. Які будуть питання?
Дане питання розглядалося на земельній комісії, прошу ставити на голосування.
Що там сталося?
Маніхровського був державний акт на ту саму земельну ділянку, яку ми передали ТОВ Г К Б. Він не відображався в базі даних. Інформація є, координат немає. Зараз вносимо.
Ну, вже ми обоє оплатили.
І обидві земельні ділянки перебувають в оренді у Так.
Да?
Нам потрібно е, не, не витребуваний пай скасувати, щоб людина могла внести свій, свою земельну ділянку.
Якщо немає інших пропозицій, ставлю на голосування проєкт номер сім тридцять. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання сім тридцять один. Про припинення договору оренди землі з громадянином Костюком за межами населених пунктів села Туровець Станишівської сільської ради. Проєкт рішення вам роздано. Які будуть питання?
Дане, дане питання е, розглядалося на земельній комісії, прошу ставити на голосування.
Якщо немає інших доповнень, пропозицій, ставлю на голосування проєкт номер сім тридцять один. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання сім тридцять два. Про розгляд рішень суду. Будь ласка. Проєкт вам роздано.
Дане питання розглядалося на земельній комісії.
Черговий. Черговий Хочун, да?
Да, черговий хочу е- залишити без розгляду і прошу ставити на голосування. Очередна історія.
Під час воєнного стану.
Да, очередна історія про те, що, то, що...
Немає інших доповнень, пропозицій?
Ні.
Якщо нема, тоді ставлю на голосування проєкт номер сім тридцять два. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання. Блок питань вісім різне. вісім один.
Про внесення змін в рішення Станишівської сільської ради про заборону продажу алкогольних напоїв особам у військовій формі та особам зі зброєю номер тисяча п'ятсот тринадцять від дев'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року.
Е, У нас е, були, було прийнято рішення про обмеження продажу алкоголю з двадцять другої, з двадцять другої до восьмої години ранку, але до нас зараз звертаються власники торгівельних мереж у нас на території і е, просять е, прийняти рішення, як в аналогічних громадах, е, в сусідніх громадах, е, з-, з-, на час дії комендантської години.
Мікрофон, Ірина. Мікрофон. Які будуть питання, доповнення, пропозиції? Місто прийняло
Які, які зміни тут я не
У нас були, у нас було прийнято рішення, що ми, е, що ми забороняємо на території громади продавати алкогольні напої з десятої до восьмої.
Так. З десятої до восьмої. Так.
Так?
з двадцять другої до восьмої.
Ну, двадцять
Ну, да, з двадцять другої до восьмої ранку.
Угу.
Але звертаються торгівельні мережі, просять, е, змінити, е, на, на період дії тільки комендантської години.
Щоб продавали спиртне до, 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 з, ну, з,
До двадцять четвертої.
Тільки не продавали з дванадцятої ночі до п'яти ранку.
Т-, так, як, так як діє комендантська година, так.
Не продавалось з двадцять четвертої до, до п'ятої.
Ні, ну, А Т Б вже продає, я ж не А Т Б.
До п'ятої ранку. То це ж А Т Б і звернулося.
Воно продає вже, що не продає, що є на служба, що нема, вони вже продають.
Ну, до пори до часу продавали.
А Т Б.
Це поліція має, це має.
Там не приймемо, ми не приймемо, ми між собою.
Немає інших доповнень. Місто прийняло ще місяць тому, мабуть.
Місто скасувало своє рішення, не було рішення.
Ну, скасувало попередньо, принцип.
Да. Не було рішення виконкому, вони скасували, але в нас залишається там ще ж умова, що військовим заборонити продавати у формі. У нас це залишається воно.
Просто по е, часовому, так, лише змінило.
Так, часовому проміжку.
Ставте на голосування.
Якщо немає інших пропозицій, доповнень, ставлю на голосування проєкт номер вісім один. Хто за? Проти? Утримався? Утримався депутат Сировацький.
Рішення прийнято більшістю голосів.
Рішення прийнято більшістю голосів. Боїться Роман Ярославович вночі вживати. От що.
Треба, щоб зарані побувати.
Нехватка, знаєте таке слово?
З запасом.
Наступне питання вісім два. Про створення та функціонування груп подовженого дня у закладах загальної середньої освіти Станишівської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік. Проєкт вам розданий. Пропозиції, доповнення.
Ставте на голосування. Хороше діло.
Розглядалось питання, на якій комісії розглядалось? Ну то кажіть, розглядалось питання?
Да, да.
Я за всіх, не за всіх, я за всіх.
Немає інших доповнень?
Комісія розглядала, все.
Підтримала? Немає інших доповнень. Тоді ставлю на голосування проєкт номер вісім два. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання вісім три. Про мережу закладів освіти на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік. Проєкт вам розданий. Які будуть доповнення, пропозиції?
На постійній комісії розглядали, все погодили.
Ну, тисяча триста п'ятдесят два вже.
Немає.
Ага, Станишівський ліцей триста сорок три. Зрозуміло. Тут ще протягом року буде додаватися, відчуваю і додаватися. Ну, рахунки треба виставити, не забуваємо, працюйте над цим.
дев'яносто вісім учнів, які не, не зареєстровані.
О, дев'яносто вісім учнів. Уявляєте, скільки ми коштів отримуємо з інших громад? З Житомира, з Новогуйвинська.
За
Карман
З
Трушівки.
шире.
Андрушівки.
Будемо закривати ворота з командою.
Скільки, скільки не дати?
Ще раз?
Разбудите.
А розбудити мене? Я не відчуваю, губи через то надуваються, не знаю. Будь ласка, хто забороняє? До мене ж листи йдуть, і що я не маю права теж підписувати.
У нас в Іванкові три дитини, які зареєстровані в місті школі.
В Іванкові, так, да, попробуємо скручити. Якщо немає інших доповнень пропозицій, ставлю на голосування. Це при тому, що я наголошую, що в місті в цьому році двадцять дев'ять груп дошкільнят закрили. двадцять дев'ять груп. Ну, принципово наших дітей не возять. Ну, закривайте. Ну, що я буду сказати. Якщо немає інших пропозицій, ставлю на голосування проєкт номер вісім три. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання. вісім чотири. Про створення молодіжного простору на базі Станишівського центру культури, дозвілля та спорту Станишівської сільської ради. Проєкт рішення вам розданий. Два слова, так, Ніна?
Та я
Кажіть, балакайте.
Постійна комісія розглядала.
Ні, розкажіть.
Да, розкажи, що це за просто. А хто хоче вас послухати?
Ну, спрямована на культурний розвиток. Це більше буде в нас, дивіться, в нас є молоді працівники, там е, умови це від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років мають бути молодь.
Все, не интересно.
Да, ви не входите туди. А ми, але ми не проти, якщо ви будете нам фінансово допомагати, молоді нашій.
Нас було.
Е, і наші три працівника, от, е, які працюють в культурі, вони є координаторами цього об'єднання. Е, вже ми трошки Зібрали молоді десь п'ятнадцять-шістнадцять років, уже їх залучаємо до культурних е, заходів, і вони, саме вони, е, оцю, е, свої ідеї, е, які, якісь е, пропонують. Е, ну, таке, трошки будемо розвиватися там і... От ви хочете, щоб я поговорила, я ж рознервувалася.
Ні, е, просто молодіжний простір, яка направленість, ну, ціль яка, е, чим саме будуть займатися? Ну, це з культурою, е, з якимось духовним вихованням, з чим це пов'язано?
Різного напрямку. Це і лекції, це і е, дозвілля, це і спорт, це і культура, це і лекції якісь можуть, наприклад, там англійського напрямку.
А духовне виховання?
Ну, духовне, душевне.
Екологія. Душевне.
Тільки то вже буде душевне лікування.
Я можу, я можу.
То вже буде душевне лікування.
Я вчора просто це. Дякую.
Дякую.
Ну, в мене майже нема.
Інтерактивні такі різні, ну, багато чого.
У мене е, питань майже нема, але до пункту десятого там більше питань, що я ну, е, надіюсь і пропозиція доповнити, що поточну діяльність молодіжного простору здійснюють працівники, е, далі по тексту Станишівського Ц Х Д С сільської ради, а є пропозиція, що взаємодії і в співпраці з освітою, тому що ну, ми зараз мало кого задіємо, особливо чоловічої статі, молодь там після завершення закінчення школи, розумієте, з певних причин, чому це, мобілізація і все іншим. А в співпраці з, е, з молоддю е, шкільного віку, я думаю, тут саме так. Тому є пропозиція по тексту там в пункті десять разом у співпраці з, е, з нашим відділом освіти та е, освітніми закладами. Це може бути і, і дошкільнята.
А де базуватися буде простір? Тут, а?
Тут, тут.
В клубі, так?
Ну, плануємо в той, в тій кімнаті прям куточок для них створити. Зручний, щоб вони хотіли сюди приходити. До тридцяти п'яти років.
Ну, вже, вже можете духа записати. Ну, лектора, лектора по духу.
А ви можете як, ви можете як куратори приходити.
Чуть-чуть капельку, да?
А що значить, а як буде, по чому видно, що він буде куратором? По боку чи як?
Ну, так, як охоронець.
А шефство можна взяти, кому трошки більше, ніж п'ятдесят?
Ну, для шефства треба.
Лаве.
Леве, да?
Да.
Добре.
Лаве чи лове.
Не знаю, що говорити.
Ще пропозиції.
Голосуємо.
Ну, справа в тому, що е, я ще в попередньому, на попередньому році е, і в цьому році продовжував давав доручення про створення такого молодіжного, але він е, співпрацював, працював більше е, На базі освітянських закладів там проводились.
Ми почнемо там.
Ми запрошували і керівника молодіжного простору області Ткачука, і Клименка Дмитра, це ті, які працювали і мають певне розуміння, як працювати з молоддю, і готували певні проекти для молоді. Тому ми вже залучались, зустрічалися разом з президентами, прем'єр-міністрами наших навчальних закладів. Тому ми ось таким чином вже Марина Олександрівна хоче, поклала цей проєкт на папір, щоб воно було законно, ну і далі розвивати, рухатись. Я так хочу вірити і надіюсь. Якщо нема інших доповнень пропозицій, ставлю на голосування проєкт рішення з запропонованими змінами вісім чотири. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання вісім п'ять. Про дострокове припинення повноважень старости Іванківського старостинського округу та звільнення Смірської із займаної посади. Проєкт рішення вам роздано. Які будуть доповнення пропозиції? Нема доповнень пропозицій? Якщо нема, тоді ставлю на голосування проєкт номер вісім п'ять. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Галина Петрівна, я вам щиро дякую за роботу проведену.
Дякую всім.
Саме завдяки, завдяки Галини Петрівни, це вже її була мінімум двадцята заява на моє е, ім'я з різних причин.
Я також дякую всім за три з половиною роки. Дякую.
Е, ми дякуємо за роботу, дякуємо, що ваша робота е, привела до приєднання села Іванків до нашої громади. Я надію, що ви своїм певним досвідом вже допоможете працювати е, в Старостинському окрузі разом з громадянами, з жителями Іванківського старостинського округу. Я думаю, що на наступному тижні ми проведемо таку міні-зустріч з керівниками там на місці і, будемо так казати, ви передасте булаву нашим старости та діловоду, які будуть виконувати тимчасово е, дані функції. Добре, домовились?
Да-да.
Дякую вам, всього вам найкращого.
І шістнадцятого нуль дев'ятого ви на роботі вже.
Так, наступне питання вісім шість, яке погоджували після вісім п'ять, вісім шість, потребує про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Станишівської сільської ради та затвердження в новій редакції. Ірина Анатоліївна, що це?
Так як попереднім рішенням було виключено е, Смірську Галину Петрівну з персонального складу виконавчого комітету Станишівської сільської ради, то пропозиція внести в склад е, Любченко Тетяну Павлівну, провідного спеціалісту відділу організаційної роботи та діловодства.
Яка працювала до цього діловодом, перекривала старостинські округи Туровець, Іванків. Тобто для того, щоб закріпити і забезпечити жителів представництвом інтересів виконавчого комітету, є пропозиція діловода Любченко Тетяну Павлівну ввести в склад виконавчого комітету для представництва Іванківського старостату. Нема Тетяни Павлівни? Немає, так? Якщо немає інших доповнених пропозицій, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Рішення прийнято одноголосно.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Шановні депутати, шановні присутні, проєкт засідання сесії вичерпано. Якісь зауваження, пропозиції, можливо, будуть, побажання? Да, будь ласка.
Е, Користуючись нагодою присутності е, офіцера поліції, хотів би звернути увагу, що у Ліщині...
Можливо, ви до трибуни будете?
Ні, я просто так. Значить, у нас в Ліщині е, систематично е, в вихідні дні проходять такі заходи, як е, розпиття спиртних, е, велика кількість е, е, транспортних засобів. І по той інформації, яку я маю, це все е, проходить е, в районі діючого кафе, і, по суті, ліщинських там людей е, немає. Тобто всі заїжджі з сусідніх сіл. Е, Що відбувається? Відбувається рух цих транспортних засобів, мотоцикли, машини. Галина Михайловна може підтвердити. Повірте мені, що я в центрі там проживаю. І